Всім привіт, друзі! Ви попали на мій канал. Мене звати Лідія Шат, і я не знімала відео цілий місяць, тому що я не встигала через навчання. Тому я знімаю нове відео питання-відповідь. Ви писали в коментарях на моєму телеграм-каналі, взагалі то підписуйтеся, там кожного дня цікаві ігри та розіграші на телеграм-зірки, ну ці як преміум. Ось, тому там завжди цікаво, буду рада вашій підписці. І е, взагалі тих питань вже тепер ніхто не прочитає, тому що я, я очистила історію каналу і почала як все заново. Хоч цьому каналі чотири роки, але я вирішила постирати старі відео та дописи. Тому давайте розпочнемо з першого питання. Перше питання: яка твоя улюблена пора року? Моя улюблена пора року, у мене їх дві, це зима та літо. Тому що літо можна, є канікули, ось, не ходжу до школи. Е, вот. А ще літом можна сходити на озеро, на басейн. У мене, наприклад, коло хати є басейн, там готель, і там є басейн, і там можна приходити. Далі зима, тому що, ну, Миколай, у мене двадцять дев'ятого лютого день народження або першого березня раз на чотири роки. Ось, Новий рік, Різдво, ну, це прикольно. Ось, друге питання. Скільки часу ти витрачаєш на мон-, на монтування відео? До сорока хвилин. І ще десять, ну, все залежить, скільки відео часу. Ось, ну, до години часу, і ще десять хвилин на виставлення відео. Далі, яка твоя улюблена їжа? Моя улюблена їжа – це вареники та пончики. Пончики продаються в мене коло хати в супермаркеті «Рукавичка», дуже смачні з маршмеллоу. Далі питання, чи знаєш ти, хто такий Котенко? Артем Котенко. Так, знаю, це співак. Він був на дитячому Євробаченні, якщо я не помиляюся. Ось, далі. Яка твоя мрія? Моя мрія, щоб закінчилася війна, та щоб усі люди, які хворі, виздоровіли, та щоб я стала популярним блогером. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім па-па!